Так, зарядила я шість білків, солі третя частина чайної ложки, дрібка лимонної кислоти. Так, і тут, мабуть, же так уключити. Скільки є швидкостей? Шість штук, шість. Це апарат. О. Так, білочки збила, я ще додавала цукрову пудру, можна з цукром, і зараз додам сорок грам кукурудзяного крохмалу, ну це дві такі не дуже повні столові ложечки. От, і вже на маленьких оборотах зараз перемішаю так лопаткою, а потім ще крутну разок і будемо виливати на противень і в духовочку. Духовочка в мене вже гріється. І спечем це діло. Яка це тільки і красота. До того мені хотілося такого міксера. У мене міксер є. Колись мені кума подарувала на сорок років. Це вже йому скоро дев'ятнадцять років буде. Він працює. Ну, він звичайний міксер такий колишній. Ну, а це ж, ой, не треба ні руками, не, не тримати нічого. Ну, просто красота. Відправляю в духовку. На противень прирівняла приблизно однаково. І в духовочку. Так, меренга моя печеться. А крем зроблю просто з згущеним вареним молочком так тоненько. Мені, мені хочеться самого того. Бо... Ну і хотіла просто міксер перевірити, як, як він працює. Ох, і, і вітер на дворі. Таке дурне свистить, що хай Бог милує. То так глянуть в окно, сонце світить, а на дворі ходити не можна. Дідуля їздив по цукрову пудру, так казав, і уші чуть не подпадали. На велосипеді їздив. Каже, чуть уші не подпадали, хай Бог милує. У мене у сестри вісімнадцятого травня день народження, і в неї згорів, а в неї блендер згорів. Вже їй блендер, я їй казала, що я їй куплю на день народження. Може, їй блендер треба, не міксер. А я вже хотіла підпрягтись, такий самий купити їй. Ну, я ось неї запитаю, що їй, що їй більше треба, мабуть, блендер. Добре, <laughs> куплю блендер. А як же? Моя маленька сестричка. <laughs> Да, такі діла. Вирішила крем зробити, варене згущене молочко і трішки сметанки додати, щоб не таке приторне. Я не знаю, де в мене взялася згущенка, це варена. Яка ж вона й добра. Це капець, що густюща ось. Ось, бачите, що робиться. Ну, це в холодильнику, ясне діло. А де вона в мене взялась, я не знаю. Це е, смак не, не іриски. Ні.
Хто її виготовив? Ой, Боже мій, нічого не... Так, Вінницька насолода пишеться, значить, Вінниця. Ох і молодці, дуже добре згущене молоко. Прям, а де воно в мене взялось? Може, мені хтось прислав його? Я, я не пам'ятаю. Ой-ой-ой. О, що робиться з головою. Капець. Трохи передержала в духовці, якби ж серіал не йшов. Ну, але ж яке воно й добре це. <laughs> Хрумтить та супер. Перешкварила й добре коржа, але я вам хочу сказати, що він такий добрий. Аж до зубів прилип. Коротше говоря, як жувачка. Добре. Нічого, пойдеть. Серіал же ж іде, як же ж. І, і, і ну, видно, температуру я чимало дала, що він якось тут білий-білий, а тут уже враз і покоричневів.